А ми любимо канікули, єй, бо ми любимо тусить, єй, а ми любимо канікули, на піч, паті паса шашлики, єй. Ура! Нарешті канікули! Цілих три місяці! Ура! Басейни, море, морозиво, тікток до часу ночі, спати до обіду. І ніякої, ніякої тобі школи. Гуляй, душа! Доброго дня, Лілія Володимирівна, з відпусткою вас.
Добрий день! Що, канікули?
Так, відпочину.
Гарненько бажаю тобі відпочити, щоб після канікул з новими силами й до навчання в вересні. Але відпочивай з головою та за українську мову не забувай, бо це найбільш важливий предмет у школі. Солов'їна й барвінкова українська наша мова. Як же тобі без неї? Повтори щось іменник, прислівник, дієслово, числівник. Не забудь про морфологію та лексику. Ще правила, правила всі повториш. І три вірші вивчиш на пам'ять, та одну поему.
До побачення. Доброго дня, Ксенія Олегівна. Теплих вас неба.
І тобі теплих днів, лагідного сонечка. Коли здоров'я набирайся на канікулах, дотримуйся обов'язкового режиму дня. Ти ж знаєш, як про це говорить найважливіша наука біологія. Цей предмет про все живе на землі, про всіх нас. Тож не забудь на канікулах посидіти. Повториш будову дощового черевика, важливу ж подібність між ними. Знаєш, як дихає риба, то навіщо люди мають
Доброго дня, Костянтин Розанович. Вдалої рибалки.
І тобі доброго, і тобі, Вікторе. Відпочинку, і до науки, тож математика та цариця усіх наук. Хай там хто хоче, та й каже, а без математики людству ніяк не обійтися. Хоч плач, якщо з математикою треба, просто необхідно дружити. Усім ганьба, хто не знає математики. А в тебе ж, пригадай, остання контрольна робота не дуже. Так що наганяй навчальний матеріал. А то за канікули все, що знала, те й забудеш. Ось тобі підручники-довідники.
Вивчиш добре формули скороченого множення, повториш теорему Піфагора, способи доведення від супротивного, таблицю множення на сім та ще на дев'ять. І чому дорівнює сума квадратів катетів?
Чого, чого?
Сума квадратів катетів та про синус і косинус не забувай.
Мгм. Доброго дня, Катерина Дмитрівна. Гарно вам відпочити на Мальдівах.
Доброго дня. А чи знаєш ти, на якому океані розташовані ці? А на це дає тобі відповідь наука географія. Ось тобі посібники. Тут про все. То по землі ж ходимо, а про неї так мало знаємо. Тут тобі практичні завдання. Розберешся, помозгуєш, а то що маєш робити цілий день? Географія – це цариця всіх наук. Що тобі дасть вона? Нічого. Чи так само українська мова, чим тобі допоможе? Хоч кричи всіма мовами англійською. Можеш і японською. А як ніхто не почує тоді? Тому всьому голова компас. Компас. Тож, ходиш по азимуту, виконаєш два плани місцевості нашого села. Завдання на свіжому повітрі, аби боки не відривали.
Угу. Доброго дня, Вікторія Вікторівна. Зустрінемося вже в новому навчальному році.
Так, я тебе бачу вже в новому навчальному році. Хоча без старого не бува нового, без минулого нема майбутнього. Це не я, це древні великі філософи говорили. Мудрість нема мудрішого предмета, ніж історія. Тож світовий накопичений досвід минулих поколінь, голоси предків. Хто ми, звідки ми, які ми. На все дає відповідь ця мудра наука. Людство і дня прожити не може без історії. А знаєш що? Ти ось як трохи перепочинеш, прочитай життя великих. Може, й ти станеш великою. А потім напиши реферат на вибір про велику людину, котра змінила хід історії. Невеличкий, на листочків десь двадцять п'ять.
Доброго дня, Надія Романівна. Фізкультри! Чого носа по хлібу? В здоровому тілі здоровий дух. Найкращий час на канікули займатися фізичною підготовкою. Отож, кажу, що тобі всерйоз треба задуматись над своїми фізичними підготовкою. Було б здоров'я, а все інше буде. Отож,
Ще раз повторяю. Крос, крос і ще раз крос, а потім можу трохи зайнятися на турніку.
і буксувати не завадить. Це дуже головне, вправи з гантелями.
А ми любим канікули, єй, бо ми любим тусить, єй, а ми любим канікули, на піч, паті бас наш летить, єй, а ми любим канікули. А ми любим канікули. А ми любим канікули.